А яка ваша звична роль в комунікації? Ви як тінь заходите у певну комунікативну дискусію? Чи, можливо, одразу хочете зайняти лідерські позиції? Міркуєте? Це добре. Тому поспостерігайте. А яка ж роль вам притаманна в комунікаціях? Ви хто там? Адвокат сенсу? Чи ви про порядок налагоджуєте дискусію, підтримуєте лідера, чи, можливо, підтримуєте тих, кого ігнорують і не помічають? Можливо, ви просто як дзеркало, тобто озвучуєте саме ті нюанси, про які ніхто не говорить, але вони висять в повітрі. Коротше кажучи, поміркуйте, яку роль зазвичай в комунікаціях ви займаєте. І якщо хочете піти далі, то пограйтесь та спробуйте зайняти якусь іншу роль, якусь іншу позицію і якусь іншу точку зору.